Всем привет! И сегодня у нас очередная распаковочка АТБ «Зелений пакет». І ми починаємо. Купили ось такий кавун 8 кілограмів 25 грам. За ціною 23,95 коштує кілограм. І нам він обійшовся в 192 гривні 20 копійок. Ось такий кавунчик, такий, ух, гарненький. Подивимось, який він там всередині. Лаваш вірменський від торгової марки Ілона, 230 грам, за ціною 15,60. Ось такий лавашик. Сир кисломолочний, білоцерківський, 5% жиру, домашній, 350 грам, ось такий. За ціною 39,90. Зараз на нього акція діє. Він дуже смачний, я куштувала такий, мені дуже подобається. А так він коштує 56 десь гривень, так, 56 з копійками. Ось такий творог. Твікс, вишня та мак за 10,40 одна штука. Ось такий, він такий твікс з маком і вишнею. Хліб бородинський, формовий, 400 грам, за ціною 11,80. Моє улюблене чудо – сирок, наповнювач полуниця. Він такий збитий сирок, він дуже смачний. Від торгової марки «Чудо». Сирок, наповнювач полуниця. 5% жиру, тут 200 грам його. Анюта дуже полюбляє такий їсти, тому купила їй такий сирочок. Сир туалетний, рожевий, за ціною 10,40. Молоко яготинське, 2,6% жиру, 900 грам, зараз по акції 29,40. Ось таке молочко. Нам більше воно подобається, смачне. Ще беремо в такі довгого зберігання. Тому і ще 3,2% жиру теж дуже смачний. Ось таке молочко. І так, чек в нас вийшов на 351 гривню 60 копійок. Ось така невеличка закупочка в нас сьогодні вийшла. Усім гарного дня! Дякую вам за ваші коментарі, за те, що ви з нами. І до нових зустрічей. До наступного відео!